Вийшов я знов на пошуки в цей ліс. О, там були ножики, медальйончик знайшов. Буду так збирати відео з кусочків пару днів, тому що зараз темніє, скоро нема часу копати. Ну, я викопав тут якусь монетку, не знаю, вроді ес ес ер чи може не ес ес ер, але здається С С Р. О, три копійки. О, три копійки. Не знаю, рік, певно, сімдесятий або вісімдесятий рік. Ось така монеточка. І походимо тут, може, тут по тому схилі хтось загубив ще щось. Ходимо по тому лісі, от, по такому схилі. Там два баняка. Знайшов, не знімав їх. От, тут викопав монетку якусь. Ой, якась така монеточка. Показувано Сімпліксі сімдесят. сімдесят один сімдесят. От, ну, вдома почищу, там покажу. Є це один крейцер мені або гіллер. От. Так що дивимося, може ще щось знайдемо тут. От, відійшов я недалеко від тої ямки, де я викопав монетку. От тут хтось копав і викопав я тут на верху таку монетку. Дзвеніло, як має бути. От то є один рубль. Один рубль. З дядьком Леніном. От такий рубль. Не знаю, може подивлюсь, тут ще щось є. От біля такої липи старої. Бачимо, е, був сигнал дуже такий якийсь невідомий. Ну, як невідомий, скакав, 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 нестабільний. От. І під тим коренем випала якась мідна монетка такого. І вроді похоже на один крейцер. Ось такий один крейцер вроді. Подивимося, може ще щось тут знайдемо. От, по тих, тут така височина.
Вон бачимо, а там хати йдуть. Колись, ну там річка йде. Колись там стояли млини. Я так думаю, може біля тих млинів хтось сюди ходив. Ну, в принципі, по дорозі тут стара дорога йшла через ліс. От, і думаю, може хтось тут щось ховав або губив. Ну і ми подивимося. Ну, три монетки є вроді вже. От відійшов, от відійшов від, недалеко від тої липи, біля такого старого дуба. Був сигнал отакий майже на півтора штика. Я викопав таку ось сокиру. Отаку сокирку. Отаку сокиру. Да, ото сокира. Там в горі я доходив по середньовіччі. Середньовіччя попадали ножики, ну, підняли, е, був там кошельок середньовічних монет, штук е, десь двісті з чимось. Може, то і клад був, не знаю, але може і кошельок. Срібні монети орти були, талер не було, на жаль, було тільки е, орти, е, шестаки, е, трояки, е, соліди, полтораки, якась одна шотландська монета, не знаю їхня. От. Ну і тут попався така сокира. Хто знає, підкажіть. Ну, козацька точно. Тому що тут навіть такий круг, кругло чи яка вона, я не знаю. Хто знає, то підкажіть. Ходимо тут другий день вже, де я викопав там сокирку, ту три монетки. От. Тут ви піднялися вище стежки. Ходили тоді до стежки, тепер ходимо вище стежки. От. Ходимо після роботи знову. Ну і тут під деревом. Таким, не знаю, що то є за дерево, вроді клан. Знайшли якусь монетку. Якусь монетку таку. Вроді польську ес ер. Не знаю, зараз почищу, щось подивлюся. О, вдома почищу тоді.
Та, то є монетка польська, вроді грош ес ер. тисяча сімсот якийсь там рік. сімсот шістдесят третій чи шістдесят другий, вдома почищу, прикріпив. Знайшов я там тоді сокирку, знайшов я там таку монетку сімсотого року. Тут нині знайшов теж монетку тисяча сімсотого якийсь там рік. Там я знайшов кошельок чи то клад. От середньовіччя. Там попадалося теж сокирки дві знайшов середньовіччя. Знайшов ножики середньовіччя. Тут попалося ядро. Ось таке ядро. Було досить глибоко під коріннями. От попалося таке ядро від пушки. От. Попадаються тут мушкетні пульки. От бачимо такий горб високий. Ну, камера не передає. О, досить крутий і високий. Думаю, його розбив по квадратах і ходжу, коротше. Не знаю, подивимося, може ще щось тут буде. Ходжу далі, де тут е, підняв ядро, сокирку. От. Був сигнал такий. Ну, вроді нормальний, але вроді корок. От, я так ногою трошки від, відгріб листя, воно перекотилося сюди. О. Я вже хотів йти, думаю, ну так ще подивлюся. Але думаю, та корок, ні, йду. Я вернувся, перевірив, а оказується, отакова штука якась. Ой, якась така штука. Добре, що вернувся. Якась брошка чи що то є. От така, зі шпилькою. Ну і вже помаленьку рухаємося додому. Думаю, що останній сигнал та й буду. От якраз це останній сигнал на сьогодні. Так що дивимося.
Ходимо ми вже третій день, доброго дня. Третій день ходимо тут, де ми знайшли ядро, брошку, сокірку. От. Там теж знайшли цікаві речі були колись. Поки нічого цікавого нема. От. Там, а, тут моя собачка ходить, там хтось з собакою ходить. У нас тут попався гудзик радянський. Ось такий мідний гудзик радянський. Старий. Так що шукаємо далі, може щось знайдемо ще тут. Я собі складаю таку картину, що звідтам йшли, тому що там, ну йшли, не знаю, в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті якісь грабіжники чи хто, тому що там сокірка, ядро, монетки тисяча сімсотого року попадалося і ще вони, певно, сюди. Бо там теж попалися монетки тисяча шістсотого року. От. І, ну і мушкетні пулі там попадаються. І тут попалася у нас теж маленька мушкетна пулька. Ось така. Підемо в ту сторону. Я хочу скласти таку карту по точках і подивитися, ну, як вони йшли і куди йшли по знахідках. Йду в ту сторону, подивлюся. Ходимо далі по тому схилі, вже сонце заходить. Не знаю, чи ясно, чи темно. От ми викопали тут отаку монеточку. Така якась монеточка. Ну, по розміру вроді три крейцера. От така монеточка. Походимо, дивимося, може ще щось є, поки ще ясно. Ішли там о, знизу, то зверху донизу, йдемо додому. Був сигнал під листям, так як вчора від гріб і була прикраса. Тут від гріб, дивись, якесь колечко є, якщо видно. О, ну видно, що дитяче, маленьке дуже. Отака або жіноча, або ну, скоріше дитяче. І тут щось на ньому є. Ну, не знаю, чи буде фокусуватись. Дуже темно. Отака колечко. От, бачимо. Дитяче, певно.
Ну, йдемо далі. От, вже йдемо додому. Темніє, там колечко знайшов трошки в тій стороні. От. І тут був сигнал у нас. Випало три монетки. Совєтські. Три копійки, дві копійки. І то я не знаю вроді. І то я не знаю вроді. Одна копійка чи скільки. десять копійок. Вже не буде фокусуватися, бо темно. От три монетки. Йдемо вже помаленьку туди, додому. От. Доброго дня знов. Ходимо вже тут четвертий день по той місцевості. Кажуть, розбив цей схил я по квадратах і ходжу кожного дня по квадратику. Нині оцей квадрат є і потім вгору підемо. Ну, от відгорнув я листя. До речі, треба перевіряти е, сигнали навіть у ті, що листя відгорнув. Тому що я там і брошку знайшов так під листям. І перстень знайшов вчора під листям. Нині відгорнув листя. Думаю, провірю. І монетка якась під листям. Ну, ес ес ер, ясно. Де реформа, мені здається. От така монеточка. Дома почистим. Ходжу, симплекс. На настройках от таких бачимо. Прошивка два сімдесят сім. От, ходимо. Ходимо далі по тому схилі. От, було сигнали, це осколки тут багато є. О, тут була ямка для такого дерева. І випала якась монетка. Ой, якась така монетка. А це є монетка совєтська, дорусформа. І то старенька та. Зараз скажу, який рік вам. Це є тридцять перший рік. Три копійки тридцять першого року. От така монеточка.
І далі йдемо. Ну тут ходить за мною моя собака, подруга. От. Теж щось шукає там собі, винюхує. А ми ходимо далі, от по такому лісі. Вже піднялися до гори. Там траса мотогонки. От. Ну, погодка нормальна. Був сигнал у нас і випала монетка. Це, так бачу, вроді імперія. Австрійська імперія, тому що било сімдесят сімдесят два. От так б'є імперія. Совєти трошки нижче б'ють. От. Ну, подивимося, може біля тої ямки ще щось є. Тут включу. Ось така гора. Ходимо по підгори такі. Тут. От. Ну і дивимося.
Exclamation mark.